Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Тетяна Хоменко. Я прийшла підтримати другий пологовий будинок, тому що ми там народжували 9 років назад у Іванюка Ігоря Володимировича. І мені дитина сама сказала, що ми не можемо стати осторонь, ми повинні приїхати і підтримати, тому що прекрасний лікар, прекрасний пологовий і взагалі логістика така, що якщо в центрі нема пологового, або старе місто, або Вишенька, я не бачу логіки. Тому ми, звичайно, підтримуємо. І це робочі місця, і це самовідданий абсолютно колектив, і сестринський, і
Скажіть, будь ласка, якщо пригадати 9 років тому, коли у вас були пологи, скажіть, будь ласка, у Вінниці важко було чи легко взагалі потрапити в будь-який пологовий будинок? Чи було таке, що направляли, можливо, в приватні? І яка різниця тоді була між родами в державному пологовому будинку і родами в приватному пологовому будинку?
Ну, я не можу сказати за приватний, тому що мене, скажімо, з самого початку вела Піроговська лікарня Тетяна Дмитрівна Постоловська, я в неї, скажімо так, вагітніла, і вона мене направила саме туди, до певного спеціаліста в другу гінекологію, чи як сказати, ні, не в пологовий, а в консультацію.
Мгм. Пологовий. Угу.
А з консультації вона вже направила мене до Іванюка. І правда, пологи були дуже важкі. І, по суті, Ігор Володимирович мені врятував дитину. І мене, <laughs> до речі, теж, тому що ми могли просто загинути, якби попали до іншого лікаря.
Тобто, на вашу думку, в нас в державних лікарнях дійсно працюють хороші фахівці, які...
Я не можу узагальнювати, але лікар, до якого ми попали, і медперсонал, який підтримував нас 7 днів по тому, то я кажу, що я не можу залишитися осторонь, тому що дуже високий рівень допомоги породіллі.
Угу.
Людина, яка перший раз народжує, тим більше в зрілому віці, це дуже все буває неоднозначно. Ну, тому ми підтримуємо, пам'ятаємо і дякуємо.
Добре, дякуємо вам. Дякуємо, дякуємо.